СІЗО Янукович, Руський мір і Курятник. Так у Луцьку пройшла чергова сесія міської ради. Далі депутати почали розглядати земельні питання. І тут розпочалися веселощі. Чотири перерви і ніякої конструктивної роботи. Адже земельна комісія знову внесла в порядок денний проект про поновлення договору оренди землі Т З О «Екопрод» для обслуговування ринку «Привіз». До слова, засновниками підприємства, за даними Держреєстру юридичних осіб, є екс-голова ОДА та очільник партії регіонів на Volyn Олександр Башкаленко.
Я розумію, що більшості вашої створеної достатньо для того, аби протягувати будь-які питання, але я вас дуже попрошу робити це відповідно до норм чинного законодавства та регламенту, а не всупереч е, йому. Тому що таким чином ми вже скочуємося не до Партії регіонів, очільника якого ви так лобіюєте сьогодні персонально разом з головою земельної комісії, а до "Єдиної Росії".
Нагадаємо, це питання депутати вже двічі розглядали на засіданні двадцять дев'ятого листопада, однак воно так і не набрало потрібної кількості голосів.
Було е, запрошено всіх членів комісії, чотири е, члени комісії розглянуло проект рішення. Також розказують, що е, я не розумію, для чого запрошувати юридичний відділ, коли хочу показати всім. Пані Алла, я ще раз, як з попередньої сесії, ми не в курятнику, ми на сесії міської ради. Да, візьміть слово і виступайте, я вас не перебивав. Якщо ви в курятнику, йдіть в курятник і кудахкайте там, і ваші проблеми. Е, показую, всі візи всіх е, профільних е, стоять.
Кто на ком стоял?
Всіх е, профільних е, стоять. Так що, якщо є якісь питання, можу, будь ласка, показати даний проект рішення.
Врешті депутати знову пішли на годинну перерву. І таки переконали, мабуть, більшість міських обранців підтримати питання, адже двадцять два депутати проголосували за поновлення договору оренди землі на тринадцять місяців для обслуговування ринку «Привіз» на привокзальному майдані один. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.